Добрий день. <clears throat> Сьогодні шістнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед вами нектарин сорту Бореал. Здається, іспанська селекція. Це таке деревце. От, посаджене навесні. Там я показав недавно відео Суперквін. Ой, Суперквін. Манон персик. То пізно посаджений, а цей, в принципі, вчасно. Довольно. І тут полив у мене хороший був. І от такі прирости непогані. І один плід зав'язався навіть так в рік посадки. Вже він трошечки розм'якчився. Ну, не буду я, мабуть, його зривати. Хотів. Можливо, сьогодні зніму відео. Тут у мене нектарин ще Ребус нуль двадцять вісім залишився. Тоді зараз зніму Extreme Beauty. Теж там один плід невеличкий. Це такий десь грамів сто п'ятдесят. І, можливо, Early Star від Манько Ніколая. Нектарин той, що. Ну, порівняю смаки. І, можливо, Super Queen, там, можливо, виберу де м'якенький. Ну, в общем, поки так, зняв, зняв, показав, який він. А на смак, мабуть, зніму трошки під вечір туди ближче відео, порівняю смаки. Вже він такий легенько розм'якчився, чуть-чуть. Нектарин Бореал. Рік посадки, навесні посаджений. Всім миру й добра.